Я завжди хотіла навчитися медитувати, так як розповідають інші. Легко, глибоко, у спокої. Але кожного разу, коли я сідала і закривала очі, мої думки накочувалися як лавина. В голові було надто шумно, і я не могла зосередитися. Тиша не працювала для мене. Але коли почала робити дихальні вправи по методу Віма Гофа, іноді зранку, іноді ввечері, і вже за кілька днів почала знаходити внутрішню силу. Сила, спокій та сон теж не забарилися. Вперше в житті я змогла спокійно просидіти п'ятнадцять хвилин і хоча б наполовину вимкнути потік думок. Саме тому я створила це відео для вас з музикою, атмосферою і голосом, який буде поруч з вами, щоб не потрібно було боротися і легше залишатися в моменті, просто бути, просто зараз, просто з собою. Цю практику категорично не можна використовувати за кермом або в небезпечному середовищі. Знайдіть безпечне місце, сядьте зручно або ляжте, закрийте очі. Спробуйте розслабити своє тіло і дозвольте собі просто нічого не робити. Ми зробимо тридцять глибоких вдихів і видихів. Потім затримуємо дихання на тридцять секунд і поступово збільшуємо до хвилини та півтори. Після кожної затримки вдих і п'ятнадцять секунд паузи. Розслабтесь. Починаємо дихати. Нічого не контролюйте. Дозвольте подиху текти вільно. Намагайтесь не думати. Вдих, видих. Знайдіть свій ритм. Нехай дихання плине як хвиля. М'яко приходить і йде. Відчуйте, як повітря наповнює вашу грудну клітку. Знайдіть свій темп. Плавний, спокійний. Жодних пауз, жодного примусу. Лише рух. Глибокий вдих і видих. Продовжуйте. Відчуйте ритм. Нехай він проникає всередину, як музика. Це дихання, як танець вашого тіла з вашою душею.
Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. І останній вдих, видих. І затримуємо дихання на тридцять секунд. Відчуйте себе повністю, як б'ється ваше серце, як кров пульсує в кожному пальці. Уявіть, як енергія проходить через усе ваше тіло. Три, два, один. Вдих і затримати дихання на п'ятнадцять секунд. Видих. Починаємо наступний цикл. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Відпускайте напругу. У кожному вдиху життя, у кожному видиху звільнення. Тут і тепер усе можливе. Час зупиняється, простір розширюється. Усередині вже є відповідь. Світ не вимагає нічого. Є лише цей момент. Спокій глибокий, як океан.
Моє дихання – мій інструмент. Тіло живе, дух вільний. Я тут, і це достатньо. Наступний крок у моїх руках. Життя відбувається зараз. Останній вдих, видих. Затримуємо дихання на одну хвилину. Якщо ви відчуваєте поколювання в руках або в ногах, або зміну температури, це нормально. Це активується ваш метаболізм. Навіть легке запаморочення також нормально. Якщо вам потрібно вдихнути раніше, ніж я дам вам сигнал, це теж нормально. Довіртеся своєму тілу. У вас усе вийде. Ви робите це чудесно. Ще десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдихнули. Затримайте дихання на п'ятнадцять секунд. І видихнули. Починаємо наступний цикл. Вдихнули, видихнули.
Дихайте якісно, віддавайтесь наповну, наповнюйте себе життям. З кожним вдихом більше простору всередині. Немає правильного чи неправильного дихання. Є ваше. Тіло знає, душа пам'ятає. Рух – енергія пробудження. Ви є сила, яка творить. Якісні циклічні вдихи. Ще останніх п'ять вдихів. Викладайтесь на максимум. Не халтурте. Глибоко вдихнули і видихнули. І стоп. Від цього моменту затримуємо дихання на півтори хвилини. Ваше серце продовжує битись. Кров несе кисень до кожної клітини. І кожна клітина засвічується, як лампочка, одна за одною. Ви тут. Ви живі. Відпустіть. Вам нічого не потрібно робити. Просто будьте. Ваше тіло знає, що робити. Довіртеся йому і просто будьте. Тут тиша, тут усе розкривається, тут народжується сила. Весь світ зупинився, і ви в центрі спокою, без подиху, але з повнотою життя. Все добре, просто дозвольте цьому тривати. Ви молодці, ще тридцять секунд.
Три, два, один. Вдихнули. Затримайте дихання на п'ятнадцять секунд. І видихнули. Ця практика змінює не лише тіло і дає йому силу та імунітет. Вона стає якірцем у моменти, коли голова переповнена, і дарує вам щось дуже цінне – можливість знову відчути себе живою.